Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 28 травня 2021 року. Це був турнір пам'яті Валерія Лобановського. Україна U-21, Узбекистан U-21. Ось такий, друзі, матч відбувався. Це був турнір пам'яті Валерія Лобановського. 0-2. 0-2, збірна Узбекистана U-21 перемагає. Сьогодні я, друзі, хочу пригадати даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна U-21, Турбаєвський у воротах, Драмбаєв, Снурніцин, Муравський, Аліфіренко, Батагов, Літвіненко, Володя Бражко, Богдан В'юнник, Владислав Ванат та Дані Сікан. Ось така стартова одинадцятка в української збірної U-21. Узбекистан U-21, Абдунабієв у воротах, далі Бегімов, Турдіалієв, Абдумажидов, Хаміджіонов, Рахімкулов, Хашимов, Халматов, Жалолідінов, Юракузієв та Норчаєв. Ось така стартова одинадцятка Узбекистана U-21. Трішки пізніше, до речі, в Україні вийде Константин Вечеренко, він Драмбаєва поміняє, Максим Талавєров Муравського поміняє, Ременяк Аліференко поміняє, Суперегов Владислав Ванат поміняє, Міша Мудрик Володю Бражко поміняє і Кравчук Дані Сікана поміняє. Ось. Тепер, друзі, про сам матч, відповідно, будемо говорити. Ну що ж, друзі, матч, до речі, відбувався на стадіоні Банікова. Україна, Узбекистан. Що так знаєте про сам матч, так говорять, друзі? Стадіон імені, да, матч відбувався якраз на стадіоні імені Банікова. В принципі, такий був рівний початок і України, і Узбекистан. В принципі, такий, знаєте, був такий доволі таки рівний футбол. Узбекистан дуже здорово, і справді команда Узбекистану U-21 виглядала. Знаєте, друзі, ось збірна Узбекистана U-21, знаєте, друзі, прям неймовірно, прям сильно і справді узбекистанська збірна виглядала. І українській збірні було дуже-дуже нелегко. І справді, в Україні, в принципі, також проходу, не пані, так, там Владислав Ванат був дуже-дуже активний. На 26-й хвилині матч поперечина. М'яч влучає в поперечку. Жалалдінов майже не закрутив м'яч у ворота з кутового, там на правому фланзі був кутовий. Пішла подача до штрафного майданчика, і м'яч влучає в поперечку, добивання головою Абдумажидова. І українці все-таки відбилися. Ось це так шанс виникає у узбекистанської команди.
Да, хороші були нагоди, дуже хороші були нагоди, і справді, узбекистанської збірної. Україні було дуже-дуже важко. І Турбаєвський неоднократно, та й справді так гру вступає. Хороші були нагоди Узбекистану, і справді команда ось Узбекистану прям неймовірно здорово виглядала. Ну і ось вона, друзі, 41 хвилина матчу. Турбаєвський віддає передачу на центрального захисника української збірної, віддавав він передачу на Муравського. І тут включається Жалалідіна, включається в пресинг, м'яч перехоплює, удар, гол! Гол забиває збірна Узбекистану U-21 на 41-й хвилині матчу. І на цьому безпосередньо перший тайм де й завершиться. Хоча там ще на 45 плюс першій хвилині Рахімкулов на силу гарматніший удар наніс і знову врятував воротар збірної України свою команду. Насправді неоднократно, друзі, в гру вступав Турбаєвський. А перший тайм завершиться. В Україну одразу ж виходить Константин Овчаренко, Міша Мудрик, Максим Талаверов, Ременяк. Міняють вони Драмбаєва, Володю Бражку, Муравського та Аліфіренка. Узбекистана Аділа вийшов замість Жалаладінова на 48-й хвилині матчу. Україна намагалася Україна створити якісь моменти, але збірна Узбекистана дуже здорово виглядала. 63-я хвилина матчу. Батагов не зміг винести м'яч, штрафной, йде подача з правого фланга, вривається Нарчаєв, удар в ближній кут, гол. Гол забиває Нарчаєв на 63-й хвилині матчу. Збірна Узбекистана U-21 подвоює перевагу на 63-й хвилині матчу. 66-та хвилина. Вилучення стається. Кравчука збиває Хаміджина. Це друга жовта, і Узбекистан залишається у меншості. Але навіть у меншості збірна Узбекистана дуже здорово грала, і в української збірної проходили непогані атаки. Намагалася Україна забити, там Міша Мудрик намагався якусь остроту створити, у Супряги були непогані нагоди. Але створити якісь гольові нагоди, ви створити, знаєте, друзі, якісь по-справжньому гольові нагоди українській збірні все-таки не вдалося. Все-таки українській збірні U-21 не вдалося створити по-справжньому, знаєте, якісь гольові нагоди. Збірна Узбекистана навіть у меншості дуже надійно захищалася. І, знаєте, друзі, ось у узбекистанської збірної прям дуже здорово в тому матчі працював прям пресинг. У української збірної були помилки.
Узбекистанська збірна дотримує перевагу до кінця, і таким чином збірна Узбекистана U-21 обіграє Україну U-21 28 травня 2021 року з рахунком 0-2. З рахунком 0-2 збірна Узбекистана обіграє Україну. Переможні м'ячі забивав Жалалдінов. Жалалдінов на 41-й хвилині матчу забив. Ну і Нарчаєв на 63-й хвилині матчу подвоїв відповідно перевагу для збірної Узбекистана. Ось. Ну і в кінці кінців, да, відповідно, перемагає збірна команда Узбекистана. Жалалдінов та Нарчаєв забивали переможні м'ячі. Підсумок, да, ось якщо знаєте, друзі, ось такий підсумок підбивати, то по ділу перемагає, вважаю, Узбекистан. Насправді команда видала тоді прям неймовірно хорошу гру. До речі, якщо не помиляюсь, то Узбекистан U-21 виграв цей турнір пам'яті Валерія Лобановського. Ось якщо, друзі, не помиляюсь, то Узбекистан U-21 вони виграли ось цей турнір імені Валерія Лобановського. Ось, імені пам'яті Валерія Лобановського. Тобто Узбекистан U-21 вони виграли турнір пам'яті Валерія Лобановського. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Пригадали ми цей матч. Ну і молодіжна узбекистанська збірна виграла турнір Валерія Лобановського у 2021 році. По ділу перемога Узбекистан, насправді молодіжна збірна Узбекистана дуже сильно виглядала. Друзі, побажаємо Україні всього самого-самого найкращого. Узбекистану побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю також всього самого-самого найкращого. Друзі, бережіть себе. Я вам бажаю тільки добра, Україні добра, Узбекистану добра. Вам, друзі, щастя. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.